Всім привіт! Сьогодні розкажу вам прикольний, простий, смачний рецепт картоплі жареної з грибами. Картопельку помили гарненько і розрізали на чотири частинки. Треба розігріти сковороду. Взяли сало, до речі, воно у нас трошечки було підсолене. Сало теж нарізали і закинули в сковороду. А тим часом нарізали грибочки, картопельку кинули в це сало, коли вже натопилося багато жиру, а грибочки поставили смажити в іншу сковороду.
Сейчас она только нагреется и мешать.
І поступово перемішуємо то картопельку з сальцем, то грибочки.
Дуже цибуля полезна.
Взяли цибульку, нарізали.
Посолить, поперчить.
Так, і картопельку та грибочки треба посолити і поперчити. Коли
Так,
Одновременно я буду.
вже ми пожаримо грибочки, водичка висмажиться вся, ми додаємо до цих грибів картоплю і цибулю.
Лук луком.
І трошечки її тушкуємо.
помешать хозяйство.
Вийде дуже смачний такий аромат і е, блюдо таке схоже дуже на пательню, тільки грибну пательню. От. Трошечки її протушити хвилин п'ять-десять на свій смак. І можна споживати.
Чуть-чуть, чтобы
Дуже смачний рецепт, спробуйте.